Вітаю, малята! Знайомтесь, це Сергійко, і він дуже любить апельсини. Одного разу випадково хлопчик упустив апельсин, і той, скотившись сходами, впав на підлогу. Сергій швидко побіг донизу, підхопив апельсин та почав одразу його чистити, щоб зрозуміти, наскільки фрукт ушкоджений. Знявши товсту шкірку, хлопчик був дуже здивований, що падіння не завдало жодної шкоди соковитій м'якоті апельсина. Друзі, а як ви вважаєте, чому фрукт всередині залишився цілим? Правильно, малята, бо його захистила товста шкірка. Тіло людини також вкрито шкірою. Вона захищає наш організм від мікробів, бруду, пилу, перегрівання та переохолодження. Завдяки шкірі людина відчуває тепло, холод, біль, дотик. А зараз, малята, доторкніться до своєї шкіри на руках або обличчі та скажіть мені, будь ласка, яка вона? Так, гладка, м'яка, тепла, ніжна. Тож давайте, друзі, з вами уважно розглянемо нашу шкіру. Якщо придивитись, то стає помітним, що вона уся в маленьких дірочках. Це пори, через які шкіра дихає. Коли нам спекотно, на шкірі з'являється піт. Виходячи назовні, він охолоджує організм, захищаючи його від перегрівання. А ці маленькі ворсинки, що розташовані на нашій шкірі, якраз і допомагають поту виходити назовні. Малята, наша шкіра потребує дбайливого ставлення та захисту. І зараз я вам розповім, як це робити. Не забувайте щодня ретельно митися та вдягати чисту білизну, адже наша шкіра дуже любить бути чистою. Суху шкіру змащуйте дитячим кремом. Вживайте у їжу якомога більше свіжих овочів та фруктів. Бережіть шкіру від переохолодження та опіків. Взимку тепло одягайтесь та змащуйте спеціальним кремом незахищені ділянки шкіри. А влітку не забувайте користуватися сонцезахисними засобами. Друзі, я впевнена, що ви усе добре запам'ятали та будете виконувати ці нескладні правила. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!